Ось з таким інколи стикаються професійні бодігарди у повсякденному житті. Щоб продемонструвати свої уміння протидіяти таким випадкам, до Києва з'їхалися вісімнадцять команд охоронців із дев'яти країн. Запевняють, для цієї складної та небезпечної роботи потрібна серйозна витримка та увага.
Наша задача-то не разговаривать с человеком, а по его внешнему виду, по его э, выражению лица, по его действиям определить, чего он вообще хочет. По одежде. Одни одевают пестрые, другие такие черные, все. Одни там скрывают там очки. На улице пасмурно, все, он в очках ходит.
Україну на змаганнях представляють по дві жіночі та чоловічі команди. Ольга Артемова у професії понад шість років. Розповідає, робота подобається та вимагає багатьох зусиль.
Нужно работать в два раза больше и в два раза усерднее, чтобы э, на уровне достойно показывать результат. Постоянно э, совершенствоваться, постоянно развиваться и постоянно тренироваться, держать себя в форме.
Проходят препятствия.
Перший етап змагань – піший супровід. Учасники повинні вивести охоронювану особу з авто та провести через натовп людей, уникаючи небезпек. У наступні змагальні дні охоронці продемонструють прийоми рукопашного бою, вправлятимуться у стрільбі, долатимуть смугу перешкод на авто, шукатимуть вибухові пристрої та надаватимуть особі, яку охороняють, першу допомогу. Зі слів організаторів, це не лише удосконалює навички, а й сприяє обміну досвідом.
Все те, що відбувається у світі, терористичні акти, замовні вбивства, захоплення заручників, все те потребує високий професіоналізм. І цей високий професіоналізм інколи є, саме відшліфовується на відповідних чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, спілкування між командами.
Змагання триватимуть протягом наступних п'яти днів. Торік українські команди здобули золото і бронзу на чемпіонаті, що відбувався в Болгарії.
Готовы? Оцените. Покажите оценку.
Цьогоріч готові відстояти свій титул. Олена Бережнюк, Данило Буланенко, П'ятий канал.